Шалом, Вольнов на зв'язку. Це продовження по відео з, зі скамілітарі. Дякую всім, хто долучився до обговорення. Було багато цікавих коментарів, багато крінжа. І зараз про все, про це ми поговоримо. Почнемо з того, що як взагалі до мене цей магазин потрапив. Був волонтерський збір на закупівлю декількох курточок для військових. І людина, яка е, купувала ці курточки, не прочитала дрібний текст, не пройшлась по всіх посиланнях з футера цього сайта, тобто не знала, що її очікують мито, і при двадцяти двох тисячах оплати за товар ще й потім прилетіло десь там п'ять тисяч оплати мита. Е, е, чому так сталося? Та, можна сказати, що та, ну він лох, не подивився, типу, всі ж дорослі люди, там же домен E U, там же на головній сторінці написано, що це польський магазин. Але треба розуміти, що ніхто на е, той магазин не потрапляє з головної сторінки. Більшість людей потрапляє туди з реклами, дуже активної, яку вони ведуть в соціальних мережах. І коли людина потрапляє на сайт, там немає жодної інформації, ну, відкрито немає жодної інформації про те, що е, товари знаходяться не в Україні. А, і в коментарях можна було побачити людей, які кажуть, ну, це нормально, типу, типу, що в цьому такого, магазин сам вирішує, е, яку інформацію йому там можна е, розміщати на сайті. Але насправді е, така тактика е, відома як drip pricing. Е, це така тактика продажу, е, коли на початку показують привабливу низьку ціну, а додаткові збори, податки, платежі розкривають поступово під час оформлення замовлень. А мета такої стратегії – це зацікавити споживача заниженим хедлайн-цінником і відкрити реальну кінцеву ціну е, вартості вже тоді, коли він інвестував час і майже вирішив купувати. Е, чому взагалі це працює? Е, дослідження показують, що люди витрачають більше, коли, коли ціни вказані без податків. Спрацьовує такий якір. Покупець тримається за цю базову ціну, яку він побачив великими цифрами на сторінці товару. Um, і в його уяві він вже, типу, ця ціна, яку його влаштовує, тому що він бачив якісь інші такі ж великі ціни, наприклад, на внутрішньоукраїнських маркетах, там вона була е, вища, тому що це розтаможені товари, так? Е, і тому е, в свідомості людини він думає, що він знайшов гарну пропозицію. Треба розуміти, що ця тактика взагалі, вона не є чесною, і в Є С захист прав споживачів регулюється директивою про недобросовісні комерційні практики, яка покликана запобігати застосуванню бізнесом несправедливих, оманливих або агресивних комерційних практик. За цією директивою drip pricing може вважатись оманливим, якщо воно вводить споживача в оману щодо справжньої вартості товару чи послуги, спонукаючи його ухвалити рішення, якого він інакше не ухвалив би. Тут дуже важливо розуміти, що е, цей скамілітарі сайт, він намагається виглядати як український магазин. Українська мова, ціни в гривнях, український номер підтримки, жодних перемикачів на інші мови або інші валюти, як це, наприклад, є на тому ж Аліекспресі. Тому він типу намагається, використовуються логотипи українських сервісів доставки. Тобто повне складається враження, що це, що це український магазин. І людина, яка просто знайшла е, рекламну публікацію е, якогось товару, зайшла на сторінку цього товару, що вона бачить? Так, вона бачить ціну, вона бачить параметри, вона робить клік, додається в кошик, робить клік, е, переходить до оформлення, бачить великими цифрами написано, що кінцева е, вартість от така, і вона може не побачити інформацію або, ну, менш звернути на неї увагу, тому що інформація про мито написана найменшим шрифтом на цій сторінці. Якщо ви проаналізуєте, поміряєте розмір шрифтів, то інформація про те, що доведеться платити мито, написана найменшим шрифтом. Чому так зроблено? Тому що це і є той самий drip pricing. Тому що цей магазин любить трошки наїбувати вкраїнчиків, показуючи ціну нижче, ніж та, яку доведеться загалом заплатити за це. В коментарях зібралась якась купа зрадойобів, які розповідають, так а що? Це ж це не магазин винен, це Гетьманцев винен. Типу, до Гетьманцева в нас не було е, лімітів на е, е, купівлю товарів за кордону. Типу, в інших країнах немає лімітів на купівлю товарів не з цієї країни. Ви б хоч трошки погуглили. Чи ви вважаєте, що у всьому світі всі купують без мита і лише страшний Гетьманцев зробив українцям таку подляну? Ну, якщо чесно, таким е, коментаторам я не знаю, що сказати, хлопці. Ну, якось ви ж дорослі люди, таку херню писати. А тепер давайте пройдемось трошки по коментарях і про них поговоримо. І так. А, Олексійко Сітеч. Не розумію претензій. Перш ніж зробити замовлення на якомусь новому сайті, я завжди шукаю сторінку, правила доставки чи доставка і оплата та читаю. Е, з цим магазом було так само. То є база. В сучасному світі ти можеш замовити товар хоч у бедуїнів, і вони не повинні знати закони твоєї країни. Це так, супер, молодець, ти красавець, ти дуже свідомий покупець. Всі б так робили, але не всі так роблять. Саме тому критично важливу інформацію, таку як, наприклад, локація товарів. Тому що навіть якщо там хтось в коментарях писав, так це польський магаз, так це польський магаз. І що, що це польський магаз? А у польського магазу не може бути складів в Україні, чи що? В чому проблема? Магаз польський, але якщо він активно працює з українським ринком, він собі завіз товари, розтаможивши їх, і з України відправляє, в нього ж там доставка три-п'ять днів. Ем, тому не треба тут розповідати, що типу там вони не знали або ви маєте це знати. Ні, це критично важлива інформація, як для прийняття рішень про строки доставки, тому що е, якщо товар потрапляє на розмитнення, хер там він доїде за три-п'ять днів, митниця може затримати його і надовше.
А плюс також сама наявність мита також впливає на рішення покупця, чи купувати, чи не купувати. Тому інформація про розміщення, локацію е, товару, де він знаходиться, це критично важлива інформація. А не так, що ну можна додати, можна не додати. Те, що в них написано, що це польський магазин, знову ж не є інформацією про локацію товару, тому що вже пояснили про склади. А ось тому так, звичайно, якісь там бідуїни, е, не думаю, що у бідуїнів є якийсь інтернет-магазин, що вони там будуть продавати, але так, дійсно, вони не мають знати закони твоєї країни. Але той магазин, який працює саме на українську аудиторію, має український номер підтримки, ну, мабуть, він не бідуїнський. Людина українською мовою відповідає. До речі, я знову зателефонував туди. Давайте послухаємо, що вони тепер розповідають.
Мілітарі АПЛ, як можемо допомогти?
Доброго дня. Дивіться, попередньо звертався вже в підтримку з приводу недостатньої інформації на сайті, на українській версії сайту. Ем, питаннячко, чи було прийнято якесь рішення з цього приводу, чи плануються зміни?
Е, Уточніть, будь ласка, ваш запит. М, Ми, здається, з вами сьогодні не розмовляли.
Сьогодні не розмовляли. Так, дивіться, запит в тому, що в українській версії сайту відсутня інформація про те, що е, ця продукція не в Україні.
Е, Сайт називається Military E U. E U – це європейська домена. Також ми вказуємо терміни доставки в Україну.
Е, секундочку. На сторінці виробу не вказано, що товар знаходиться не в Україні. Це проблема.
Е, На сторінці виробу ми маємо писати адресу, чи що звідки відправляється.
Тобто люди... Ні, ні. На, на сторінці виробу треба писати, що виріб знаходиться в Польщі, або що товар знаходиться не в Україні. Бо ця інформація впливає...
На сторінці виробу ми пишемо термін доставки три-п'ять робочих днів на кожній сторінці виробу.
Ну, він, він... Ні, цей, цей термін, цей термін невірний, тому що він залежить від е, роботи митника. А ця інформація е, про митницю, вона також не зрозуміла, тому що якщо ви напишете, що товар не в Україні, буде зрозуміло, що ага, треба враховувати можливі затримки на розмитнення. Ну, ви ж розумієте, що митниця може протримати виріб і не один, і не два дні.
На сайті на сайті є інформація про мито, що автоматично означає, що товар знаходиться не в Україні.
На сторінці, на сторінці виробу, на сторінці, на сторінці виробу ця інформація відсутня.
То якби був в Україні, мито б не нараховувалось. Так, але є окрема закладка, де є вся інформація про мито, є також закладка, де вказані терміни доставки в Україну і так далі.
Ніхто, дивіться, ніхто не ходить. Почекайте, почекайте. Ну, ви ж розумієте прекрасно, що ніхто не ходить по тим окремим закладам.
На сторінці товару ми всієї цієї інформації помістити не можемо.
Чому? А що вам заважає? У вас там є блок про безкоштовну доставку, про безкоштовні повернення. Що вам заважає ще один пункт, ще одну строчку вписати, що товар не в Україні?
Чому на британській версії сайту?
Це вирішую не я, це вирішує відповідний відділ, і якщо вони цього не помістили, значить такої інформації не мо- не можна помістити, бо не поміститься на сайті все, що хоче клієнт.
Я, так я ж, дивіться. Чому не можна? Не поміститься. А, тобто на британській версії сайту в самому верху ви пишете про те, що можна без мита ввозити. Тобто прямо на самому видному місці даєте інформацію про мито, а в українській версії ні. Не влізає, так? Мгм. Тобто, як я розумію...
Ви зателефонували просто посперечатись, чи що, я не зрозуміла?
Ні, ні, ні. Я, я зателефонував запитати, чому все ще ця інформація не додана. Я вже другий раз телефоную, не перший мій.
Не може бути, на жаль, такого, що на, ста- на сторінці сайту буде все, що забажає клієнт, бо кожний клієнт хоче щось інакше.
Наприклад.
І ми не можемо робити все так, як хоче кожен наш клієнт. Відповідний відділ, який займається дизайном, розробкою сайту, все зробив так, щоб було зручно для всіх.
Я...
Також є окремі закладки, де можна прочитати всю детальну інформацію.
Але це незручно. Немає інформації.
Всієї цієї інформації ми не можемо помістити на одну сторінку.
Не... Чому розетка м, м, пише на сторінці товару, що виріб знаходиться в Польщі, а ви не можете?
А ми маємо бути як розетка.
Ну, <chuckles> е, якщо ви е, орієнтуєтесь на українську аудиторію, то я думаю, що вам треба прагнути хоча б якось приблизитись до рівня розетки.
Можливо, кожен магазин буде вирішувати сам, як їм зручніше.
Ну, дивіться, ви ж у- орієнтуєтесь на українську аудиторію. У вас тут український номер підтримки, у вас тут українська локалізація, у вас тут гривня.
Не може кожен сайт виглядати так, як хочеться вам, на жаль.
Ну, дивіться, тобто ви не збираєтесь.
Ми стараємося зробити все, щоб було зручно для наших клієнтів, але не може кожен сайт.
Ну, так клієнтам було б зручно бачити, що, що товар не в Україні. Бо це впливає на терміни доставки.
Мілітарі точка ю – європейська домена, що автоматично означає, що це сайт не український і товар не знаходиться в Україні.
Е, не факт. У вас можуть бути склади в Україні. Що вам заважає бути Е У доменом, але мати при цьому, е, товари вже в Україні. Не виходить з цього. Тобто я, я, я зрозумів вашу відповідь.
Не знаю таких магазинів.
Тобто у вас немає місця на сайті, щоб написати, що товар не в Україні. Ну, добре, що ж, тоді будемо діяти іншими методами. Все, дякую, гарно.
До побачення.
А, ви бачите, яка проблема. Місця на сайті немає, щоб написати, що товар у Польщі. Все зрозуміло. Case closed, це все ясно. Просто, ну, пікселів не вистачило, тому і вони не написали про це. Це відкритий скам, і, е, такі відповіді просто це підтверджують. Е, Р З двадцять п'ять. Ну, мене у цьому випадку Вольнов трохи нервує. Не вина, не вина польського магазину, що в нас гетьманцев. Лайфхак. Розбивайте замовлення на двох або трьох людей. А коли воно буде, прийде в Україну, хай змінять отримувача в додатку нової пошти чи міст на одну людину, бо чіплятись до магазу, в якому є те в наявності, чого деколи нема в українських шопах, і по нижчій ціні таке собі. Нижча ціна – це допоки тобі не доведеться платити мито. Якщо б цей магазин заводив ці товари в Україну, вона була вища. Це треба розуміти. Це перше. Друге.
З приводу розбивання на м, декількох людей. Якщо б ти користувався таким сервісом, як ен пі Shopping, клієнтоорієнтованим сервісом, то ти б побачив, що раніше вони, по-перше, вони самі радили, типу, дивіться, ви додали вже посилочок більше, ніж е, цей е, митний ліміт, додайте пізніше, або пускайте в, типу, в відправку пізніше, щоб не попадати на оплату мита. Клієнтоорієнтовано? Клієнтоорієнтовано. Зараз вони все зроблять це автоматично, тобі навіть не треба нічого там рахувати, чекати, ти просто всі посилочки додав, а вони вже самі е, притримують е, товари, щоб вони приїжджали так, щоб ти не попадав на е, мита. Оце є клієнтоорієнтованість, оце є так, як воно має бути. Ем, і ще як має бути. Ну, давайте подивимось, як це, наприклад, робить розетка. Давайте. На розетки чомусь. Розетка і ю, дивіться, це в нас ем, жіночі кросівки за десять тисяч гривень. І чомусь вони змогли написати прямо на сторінці цього товару, що товар відвантажується з Польщі. Термін доставки складає чотири-сім робочих днів. Хм. Я, звідки вони знайшли ті пікселі, а? І чому вони пишуть е, реальну інформацію? Незрозуміло. Плюс, коли ти робиш чекаут, дивись, величезна червона плашка, тра-та-та-там, термін доставки, мита, всі справи. І справа написано, які митні платежі. Хм. Бачиш? Чому вони тут змогли це написати, а скамілітарі не зміг? А, ну та, пікселі. Розумію, розумію. А, їдемо далі. Е, так, п'ять сорок на цьому ж екрані. Блін, видно, що треба поставити відмітку напроти чекбоксу, що ознайомився з правилами. Ну, що заважав читати? Це класичний прийом, коли в якомусь там, в якійсь угоді дрібнесеньким шрифтом пишуть якусь херню, яка тебе трошки, ну, робить незручним твою взаємодію з цим сервісом, з яким ти це підписуєш, але вони тобі скажуть: хе, друже, ти ж це підписав, які проблеми? Ну, класичний скам, ніхто не проти, та поставити чекбокс, приховати інформацію, розуміючи, що більшість людей не буде шаритись по тих правилах і перечитувати всю ту інформацію, бо з усієї тієї інформації критичною є лише та інформація, що цей товар знаходиться не в Україні і що повертати його доведеться не в Україну. Два е, речення, два критичних речення, а не вся та біліберда, яка там прописана. Але ж, ну, звичайно, українчикам подобається, коли їх нахлобучують такими е, тупими і старими, е, класичними, я б навіть сказав, методами. Їдемо далі.
Е, Гжегош Бжегешчикевич, якщо я вірно це прочитав. Е, точно не одна людина е, жалувалася, хто не прочитав, бо так сірим дрібним шрифтом написано в корзині, що можна просто не помітити. Час доставки вказано три-п'ять днів, що вже натякає на локальну доставку. Але в реальності від семи днів. Доброчесні магазини якось це прописують нормально, що зразу в очі кидається. А ще й на британській версії сайту цього скамілітарі написано в самому верху, на всіх сторінках Delivery to U K without custom duties. Доставка Британії без митних платежів. А на інших мовах нічого про мито. Такий собі нечесний маркетинг. Тобто вони прекрасно знають, тобто у них сайт орієнтований на е, Британію, вони там пишуть про мита і навіть дають поради, як ці мита не заплатити. А в Україні, на українській версії сайту, сайт не зобов'язаний нічого про мита писати. Гетьманцев, Гетьманцев, Гетьманцев. Ну, бля, пацани, ну це просто якийсь цирк. Це ж зрозуміло, що коли їм не треба цю інформацію приховувати, вони її пишуть на самому видному місці. Типу, дивіться, ми вам пояснимо, як в нас купити без мита. А е, коли мита не уникнути, як ситуацію з Україною, вони це приховують. Чому? Тому що я вам це поясню. Тому це так, так, це є погана практика, це є скам. Е, і заперечувати це може лише людина, яка вважає, що е, у всьому винен Гетьманцев, а не, е, в принципі, е, світовий ринок. Е, Блукачіно. То треба читати. Написано доволі нормальним шрифтом прямо під ціною ще й виділено. Мито накладає держава, а не магазин. Те саме з кожним магазином за кордоном, виключаючи китайські аліки. Порада: замовляйте окремими посилками, тоді заплатите менше. Приблизно дві за кожну куртку. Так, ну зрозуміло. Тобто, в принципі, ми про це вже говорили, що Алі себе не позиціонує як український магазин. На Аліекспресі відсутній український номер телефону, а підтримки на Аліекспресі ти можеш змінити і валюту, і мову, і так далі. Е, цей же магазин намагається, якщо ти туди потрапив е, е, просто на конкретну сторінку виробу, цей магазин намагається виглядати як український і використовує нечесні е, маркетингові е, методи. Скам. Значить, що я пропоную? Якщо ви згодні з тим, що цей магазин е, скамерський, точніше, ну, він використовує такі, ну, не дуже гарні практики. Ви, е, що я можу вам порадити зробити? Бо я бачу, що вони тут полюбляють е, на інших версіях писати, які вони excellent е, за версією Trustpilot. Ну, тоді давайте допоможемо трошки йому е, змінити свою поведінку. Я вважаю, що вимога українських споживачів, щоб цей магазин розміщав інформацію про те, що товар є не в Україні, повністю е, справедливою, е, легітимною, і це не якийсь там дайоб, як хтось там писав в коментарях. Якщо ви згодні зі мною, то давайте допоможемо, простимулюємо цей магазин так зробити. Яким чином? В жодному разі не робіть замовлення через оплату проформа інвойс, ні-ні-ні-ні-ні-ні, цього не робіть. І потім, коли вам цей проформа інвойс вам пришлють, важливо, щоб ви не робили замовлення на суму, яка більше, ніж сто п'ятдесят євро. В жодному разі цього не робіть. І потім, коли вони вам це не пришлють, в жодному разі не скасовуйте замовлення і не заходьте на Trustpilot і не пишіть англійською мовою, що цей магазин ввів вас в оману, не пояснивши вам, що вам доведеться платити мито, і що цей товар є в іншій країні, що впливає на строки доставки. В жодному разі так не робіть. Ви що, так же ж не можна. Ось, якщо ви не згодні з моїми аргументами, ну, я не знаю, чекаю в коментарях якісь аргументи, але якщо ви збираєтесь писати, що у всьому винен Гетманцев, то я вам раджу трошки погуглити і дізнатись, а як ж інші країни взагалі регулюють ввіз товарів в себе з приводу там П Д В, якихось там мит, ще й в різні категорії товарів. Просто, може, ви там не, трошки не в курсі, як там експорт, імпорт працює. Раджу вам спочатку погуглити перед тим, як, ну, такі, так, так, таку крінжатину взагалі писати в коментарях. Все, всім дякую. Будемо спостерігати за цим скамілітарі. Сподіваюся, що їм вистачить яєць все ж таки виправити ситуацію на сайті і не скамити, знайти пікселів. Якщо немає, ось відсипав вам трошки пікселів. Беріть собі, там дизайнери, хто там, там це буде робити. От, якщо треба допомогти з дизайном, також пінгуйте. Я відомий проджект-менеджер, я розкажу вашим програмістам, фронтендерам, що їм треба робити, як там помістити найкраще цю інформацію, щоб вона була всім видна. Все, всім дякую і до нових зустрічей.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. ДрукАрмія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті ДрукАрмії, придбай три де принтер за двісті баксів та починай друкувати для зе ес у. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома три де принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до ДрукАрмії та надрукуй перемогу.